Добрий вечір. Як завжди в четвер ми разом. Буде у нас сьогодні багато надзвичайно цікавих гостей. Поговоримо з Аркадієм Корнацьким. Він є одним з переможців, е, яких не допустили до наступної Верховної Ради. Аркадій Корнацький переміг на Миколаївщині. Події в Первомайську всі ми мали змогу спостерігати на телевізійних каналах. На жаль, ситуація ця досі не вирішена. І ми вважаємо своїм обов'язком підтримувати тих людей, перемогу яких намагаються вкрасти, намагається вкрасти влада. З Аркадієм Корнацьким ми говоритимемо через прямий зв'язок з Москвою, де він знаходився в час нашого запису, а зараз Аркадій перебуває вже у Сполучених Штатах Америки. Поговоримо також з Адамом Ротфельдом. Адам Ротфельд, колишній е, міністр закордонних справ Польщі, інтелектуал, людина надзвичайно цікава, презентував в Києві свою книжку. Мартін Войцеховський, наш польський колега, колись мав вже розмову з Адамом в нашій польській студії. Адам Ротфельд, будучи маленьким хлопчиком, переховувався від нацистських переслідувань у родині Андрія Шептицького і Климента Шептицького у Західній Україні і мріяв зняти фільм про це. Колись ми про це розповідали в нашій програмі, але зараз говоритимемо про сучасну політику, українську, польську і про цікавих людей, з яких звело життя цю непересічну людину. Крім Адама Ротфельда, ще один дипломат, тепер вже діючий, пан Мортен Енберг, заступник посла Швеції в Україні, буде нашим гостем. І завершуємо ми, завершуємо ми цю програму надзвичайно цікавою розмовою. Мені було дуже приємно, я спілкувався з онукою Миколи Лисенка, Радою Лисенком. Вона, а також Кирило Стеценко, онук свого відомого діда, теж Кирила Стеценка, який був улюбленим учнем Миколи Лисенка, готують великий концерт у Києві. Це дуже цікава і дуже неочікувана розмова. А починаємо, як ми і обіцяли, з Аркадія Корнацького.
Аркадій Корнацький, кандидат у народні депутати від В О «Батьківщина» у сто тридцять другому виборчому окрузі Миколаївська область. Народився у селі Чаусове два Первомайського району Миколаївщини. Трудову діяльність розпочав різноробом у рідному колгоспі «Шлях Леніна». Закінчив університет дружби народів імені Патріса Лумумби у Москві за фахом міжнародне право. Працював в установах Москви та Московської області на юридичних посадах. З вісімдесят дев'ятого року розпочав підприємницьку діяльність у Москві. З дев'яносто восьмого року вже в Україні заснував Т О В «Агрофірма Корнацьких», Т О В «Юридична фірма Корнацьких» та П П «Будфірма Корнацьких». дві тисячі п'ятого року після Помаранчевої революції повернувся до України. дві тисячі сьомого року був радником голови секретаріату президента України. дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого років В О заступника голови Миколаївської облдержадміністрації з питань А П К. дві тисячі восьмого року створив громадську організацію «Селянський фронт».
Одружений, виховує чотирьох дітей. двадцять восьмого жовтня дванадцятого року фактично переміг на виборах до Верховної Ради у сто тридцять другому виборчому окрузі у Первомайську. Але окружна виборча комісія в результаті низки фальсифікацій віддала перемогу висуванцю партії регіонів Віталію Трав'янку. Втім, Центральна виборча комісія офіційно оголосила, що визначити переможця у сто тридцять другому виборчому окрузі неможливо. Долю мандату та перевиборів вирішуватиме Верховна Рада.
Отже, Аркадій Корнацький з нами на зв'язку з Москви. Пане Аркадіє, добрий вечір.
Доброго вечора, пане Миколо, доброго вечора, Україна.
Ну, розкажіть, що зараз відбувається з вами. По-перше, чому ви, ви, я бачив в інтернеті, що ви були в Сполучених Штатах Америки, в Канаді. Що відбувається на вашому окрузі? Одним словом, у мене до вас дуже багато різних запитань. Буду ставити їх поступово. У нас є трошки часу для спілкування. Отже, перше, вашу перемогу вкрали. І що тепер? Трав'янко буде депутатом і все, як ви вважаєте?
Перш за все, я вітаю сто тридцять другий округ з перемогою, і перемогою не тільки у виборах, але і над страхом. Як показали події на окрузі під час виборів і підрахунку голосів, вірні, вірніше їх фальсифікації на окружній виборчій комісії, люди побороли страх, і таких людей стає дедалі більше. Я знаю це напевне, оскільки я в курсі всіх подій на окрузі і в курсі настроїв людей.
От якщо говорити про ці перевибори, ви погоджуєтеся на них чи ні?
Звісно, що ні, я буду зроб-, намагатися зробити все можливе для того, щоб повторних виборів не відбулося, щоб були визнані результати виборів, які сталися. І справа навіть не в тому, що е, я не отримав депутатського мандата і буду намагатися його отримати. Справа, на мій е, погляд, е, значно у більшому, е, оскільки коли влада доможеться цих повторних виборів, то це буде означати, що влада заставила розписатися під беззаконням і всі опозиційні партії, і весь український народ.
В мене до вас таке запитання. Оця боротьба з вами, це якась особиста боротьба? Чи це просто на вашому місці міг опинитися будь-який інший опозиціонер, який би переміг, бо треба партії голосів більшість? Чи вони не хочуть допустити вас персонально і вас особисто у Верховну Раду? Яка ваша точка зору?
Моя точка зору є такою, що статися таке могло з будь-ким, оскільки є такою ситуація в Україні, і це загальна так звана політика влади давити всіх і всюди, де тільки можна. А стосовно мене особисто, то я абсолютно відверто вам кажу, що точних причин отих наїздів, які вже здійснюються понад два роки, два роки і на моє підприємство, його керівників, і на мене особисто, мені точно невідомо. Я тільки знаю, що керує усім цим свавілля генеральний прокурор Пшонка на замовлення адміністрації президента, і там є і політичні, і економічні причини.
Тобто хтось з владних людей просто хоче забрати ваш бізнес. До цього хотів забрати ваш бізнес, а зараз до цього додалися ще й політичні причини. Це так чи ні, я зрозумів?
Я думаю, що саме так, що все починалося з економіки, хтось захотів накласти лапу на підприємство, а потім, щоб долучити до цього усю потужність державних органів, записав, <clears throat> записав мене десь у якісь непримиримі противники влади, хоча насправді воно фактично так і є. І врешті-решт це призвело до того, що дійсно усі силові так звані структури, податкові органи, всі державні інспекції, державні адміністрації, вони навалилися на підприємство. Я ще раз наголошую, що вже близько двох років рвуть його. Ну, а що було під час виборів, то вже бачила і вся країна, і весь світ.
Ви розкажіть трошки про себе нашим глядачам, бо глядачі цього не знають. Я коротко скажу, і в нас була візитка спочатку, що ви справді народилися на Миколаївщині, вчилися у Москві, потім повернулися, зробили бізнес. Що це за бізнес? Наскільки, наскільки він великий, цей ваш бізнес? Це сільське господарство, наскільки я знаю.
Ну, насправді, перша частина відповідає дійсності. Народився на Миколаївщині, в селі, в колгоспному селі, працював змалку і в колгоспу, і по домашньому господарству багато допомагав батькам, як всі сільські діти, потім пішов до армії, прослужив в армії, поступив в Москві до університету і з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, доки після того, як закінчив університет, жив і працював у Москві до дві тисячі п'ятого року. Поїхав до України з метою долучитися до роботи по розбудові держави, оскільки було сподівання, що після Майдану дві тисячі четвертого року дійсно в Україні починається нова ера. І, як казали мені мої українські друзі, гріх сидіти у Москві, гріх працювати не на власну батьківщину. І уже те, що я почав робити у власному селі ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році у сфері агробізнесу, агроекономіки, ті, хто бачив і знав це, сказали, що воно потрібно, звичайно, по всій Україні, тому я теж там потрібен, і мене фактично запросили попрацювати в Україні, на що я, безумовно, згодився, вийшов із російського громадянства, набув належним чином українського і почав працювати і в сфері агроекономіки по розширенню аграрного сімейного підприємства, і певний час пропрацював в органах влади.
Ну так, я знаю, що ви були недовгий час, мені здається, радником керівника секретаріату Ющенка, були виконуючим обов'язки е, заступника голови адміністрації, відповідали за аграрні запитання. Тобто ви, наскільки я так зрозумів, і економікою, і політикою займалися весь час, правда? Десь у вас воно так з одного в друге перетікало. І як вважаєте, в чому були ваші більші успіхи? В політиці чи в економіці?
Ну, я хочу зауважити, що політикою я не займався, бо державна служба – це не політика. Відпрацював я в ній е, півтора року, е, з червня дві тисячі сьомого року по середину листопада дві тисячі восьмого року. Закінчилася е, спроба, спроба е, або, так сказати, е, ну, вся ця державна служба тим, що я зрозумів, що ми несумісні із тієми, тими формами, із тією суттю державної служби, яка на той час існувала в Україні. Тому я покинув її і продовжував займатися, або не продовжував, або повернувся до заняття своїм підприємництвом і юридичним, і в певній мірі, хоча і незначній, аграрній. Чому я кажу про тільки певну міру? Тому що я ніколи не керував сільськогосподарським підприємством, я виступав лише як інвестор, а керували ним місцеві фахівці, спеціалісти, які, власне, його і розбудовували, це підприємство. І досить успішно, тому що починалась робота з тисячі сімсот п'ятдесяти трьох гектарів у кінці дев'яностих років, і вже на дві тисячі сьомий — дві тисячі восьмий рік це було понад п'ятнадцять тисяч гектарів землі, яке оброблялося, була сама потужна сучасна техніка і найсучасніші світові агротехнології.
І все ж таки ви вирішили балотуватися у парламент. Чому? Вам захотілося справді активніше брати участь в політиці і займатися політикою? Чи це було пов'язано з тим, що вам потрібен був захист від тих наїздів, коли хотіли пошкодити тому бізнесу, який ви започаткували? Чого було більше в цьому вашому рішенні?
Справа ні в тому, ні в другому. Тут спрацювала свідомість і фактично за класичною формулою, або якщо ти не займешся політикою, то політика займеться тобою. Я і прийняв рішення піти до Верховної Ради, обратися народним депутатом. Але ще раз підкреслюю, не із міркувань якогось особистого захисту. Мені, власне, досить було для захисту і тієї кваліфікації юридичної, якої я маю, яку мають мої помічники і друзі. Я просто зрозумів, що далі просто жити і миритися з тим, що твориться в Україні, неможливо. І кожна чесна людина не повинна сидіти, склавши руки, не повинна сповідувати одвічний український принцип «моя хата з краю», а потрібно, якщо вона хоче якогось майбутнього, щасливого майбутнього для своєї батьківщини, для своєї сім'ї, повинна докласти до цього зусиль. Тому я і зрозумів, що і з тими політиками, і з тим політикумом, який хибно називається політичною елітою у цій державі, в Україні, далі Україна не зможе існувати. Більше того, я був переконаний і зараз є переконаним, що якщо буде продовжуватися все те, що є останні двадцять років, а тим більше останні два з половиною роки, то це призведе Україну просто до повної деградації як держави, як і до фактично до геноциду народу, я б сказав.
Пане Аркадій, я знаю, що завтра ви летите на північноамериканський континент, що ви вже були в Сполучених Штатах Америки, у вас було там досить багато зустрічей. Розкажіть, з ким ви зустрічалися, яка була реакція, для чого ви зустрічалися, чого ви від цього очікуєте?
Я неодноразово дійсно був уже в Сполучених Штатах Америки, не сиджу на місці, буваю і в інших місцях, і цього разу знову туди повертаюся. Зараз найголовнішою моєю метою у цих поїздках є привернення уваги міжнародної світової спільноти, а також державних органів провідних світових країн до того, що відбувається в Україні, і, зокрема, до свавілля влади, до репресій і тортур, які влада вчиняє стосовно бувшого головного бухгалтера мого підприємства, агрофірми Корнацьких Людмили Миколаївни Нікіткіни. Ця жінка за три дні до початку виборів дві тисячі восьмого року, двадцять сьомого липня, була абсолютно безпідставно і з грубим порушенням прав людини арештована. Вона вже чотири місяці знаходиться за ґратами.
дві тисячі дванадцятого року, цього року ви маєте на увазі.
Підкреслюю ще раз, що це абсолютно...
В цьому році це сталося, так?
дванадцятого, так.
Так, так, так.
Ні-ні, це сталося в цьому році. Це сталося за три дні до виборів по наспіх сфальшованій кримінальній справи. То оскільки справа була порушена двадцять п'ятого липня, а двадцять сьомого Людмилу Миколаївну, жодного разу навіть не викликавши на допит до слідчого по сфальсифікованим підставам, е, самим грубим чином, по-фашистськи, як сказав би, е, за-, захопили, викрали майже від її будинку, де вона проживає, і помістили за грати, де вона зараз і знаходиться. І, до речі, вона має великі проблеми з здоров'ям, в неї загострилася ішемічна хвороба серця, але вона не отримує належного медичного е, е, лікування, і це може, можливо, навіть закінчитися фатально. Ось оце питання є найпершим.
Ну, ми маємо надію, що все ж таки це так не закінчиться. Ми, принаймні, як наш телеканал, будемо слідкувати за цією справою, за всіма судовими процесами, які її стосуються. Хотів би запитатися, от, е, з ким ви в Сполучених Штатах Америки зустрічалися і про що говорили?
Я зустрічався, я зустрічався з дуже багатьма установами, як державними, так і громадсько-політичними. Це і відомі, украї... відомі американські інститути, які уособлюють собою політичні, дві основних політичні партії Америки. Це Республіканський інститут, це Національний демократичний інститут, це Фонд підтримки демократії, Національний фонд підтримки демократії, це Хельсінська група, це також Freedom House і державні установи, це Конгрес США, де я мав нагоду виступити на засіданні з приводу українських виборів і розказати насправді, що в Україні відбувалося, на відміну від тої інформації, яка була цій комісії надана до мого виступу. Я також зустрічався двічі з офіційними особами Держдепартаменту, тобто Міністерства закордонних справ Сполучених Штатів Америки. Це були посадові особи Департаменту з прав людини і Українського департаменту. Відбулося також дуже багато зустрічей з українською діаспорою, з громадськими організаціями зарубіжними українців. Одним словом, всі мої майже дві неділі перебування в Сполучених Штатах щодня було декілька зустрічей. Зараз цей буде повторна поїздка і будуть знову ж таки проведені ці переговори, а мають вони метою, звичайно, як я вже сказав, не просто обговорення або отримання співчуття стосовно Людмили Нікіткіни, а вжиття самих конкретних заходів, і в тому числі юридичних заходів, оскільки ставиться питання про те, щоб терміново долучити Україну до дії закону Магнітського, який вже досить відомий і який нарешті законодавчою владою США розширений і тепер уже передбачає не тільки заборону певним чиновникам на в'їзд до Сполучених Штатів Америки, але і санкції стосовно них у частині виявлення і арешту їх зарубіжних активів. Я думаю, що і для українських чиновників, зокрема і найвищих можновладців, такий захід буде дуже дієвим і досить чутливим. Тому я сподіваюся і маю вже такі передумови, так сказати, бути впевненим у цьому, що цей закон буде розповсюджений на можновладців України. Якщо дозволите ще пару слів у продовження, для того, щоб, для того, щоб це долучення було не, не якесь загальне, іде вже робота по формуванню двох реєстрів українських можновладців. Один реєстр – це злочини, які вчинювалися ними під час виборів народних депутатів дві тисячі дванадцятого року, і другий реєстр, загальноукраїнський також, це стосовно усіх тих злочинів, які щодня масово по всій території України вчиняються всіма державними службовцями цього режиму, який зараз є в Україні, стосовно мільйонів українців. Ось над цими реєстрами зараз іде робота, і ці реєстри будуть якраз підставою для того, щоб застосовувати по ним закон Магнітського.
Е, чого ви очікуєте зараз, по-перше, від українських громадян, а по-друге, від української опозиції, від е, тих ваших партнерів по опозиції, яких було обрано до парламенту? Е, як би ви бачили подальший розвиток подій в Україні?
По-перше, я хочу висловити щиру подяку об'єднаній опозиції і іншим опозиційним політичним силам за ту підтримку, яку вони надали під час протистояння із свавіллям влади під час підрахунку голосів. Це перше. По-друге, я, <clears throat> звичайно, довго і багато думав над тою ситуацією, яка склалася, і прийшов до твердого переконання, що ті заяви, які робилися опозиційними партійними, опозиці, опозиційними партіями, вони мали раціональне зерно і були правильними в тому випадку, коли заявлялося про невизнання цих виборів і утримання на певний період цими політичними партіями від отримання депутатських мандатів. Чому? Знову ж таки, підкреслюю, справа не у п'яти проблемних так званих округах, і тим більше справа не у моєму виборчому окрузі чи у моєму депутатському мандаті. Справа в тому, що коли українська влада зараз домагається повторних виборів, вона, як я вже раніше сказав, по-перше, заставляє розписатися під тим свавіллям, яке вона вчинила, усе суспільство, увесь народ, усіх виборців і фактично і опозицію, і їх лідерів. Я вважаю це неприпустимим. Немає зараз таких людей, або їх дуже мало, сміхотворно мало, які не розуміли б, що в Україні насправді відбулися величезні, тотальні фальсифікації виборів. І їх не декілька сотень, як деякі громадські організації, які спостерігали за виборами, повідомляють і українцям, і зарубіжним державам. Цих порушень, а вірніше сказати, кримінальних злочинів, є десятки тисяч. Давайте згадаємо, що в Україні...
Пане Аркадій, на жаль, в нас вже закінчується час на супутнику.
Так.
Хочу вам сказати, що е, є різні точки зору на те, що відбувається, і існує точка зору цілком обґрунтована, що якщо не брати мандати, то це ще швидше прискорить те, що Україна перетвориться в Білорусь чи в Росію, тому що жодної противаги і жодного захисту ані тих людей, які працюють з вами чи працювали з вами, які ув'язнені, е, взагалі не буде, якщо буде парламент фактично належати тільки одній партії. І Зовнішній наш вектор руху теж буде тільки один. Це так.
Пане Миколо, я трішечки, я трішечки не закінчив, вибачаюся, постараюсь дуже стисло. Оскільки прийнято рішення все-таки взяти депутатські мандати, то я вважаю, що можна знайти альтернативу цій Верховній Раді. Ми знаємо, що відповідно до сімдесят шостої статті Конституції Верховна Рада, конституційний склад Верховної Ради – це чотириста п'ятдесят мандатів. Без п'яти мандатів цей склад Верховної Ради неконституційний. Тому я вважаю, отримавши депутатські мандати, всі опозиційні сили повинні утворити альтернативну фактично Верховну Раду, тобто працювати паралельно із тією Верховною Радою, яку, яку будуть використовувати в своїх цілях партія регіонів і влада взагалі. Можливо, ця думка...
Пане Аркадій, дякую, дякую. Це, це дуже цікава думка, я дуже вам за неї дякую. Це буде колективне рішення, очевидно, всіх партій, які будуть про це говорити. Точно вам можу гарантувати, що телевізійний канал ТВі, журналісти каналу ТВі і ті депутати, які вас підтримують у Верховній Раді, цього питання не залишать, не забудуть ані про вас, ані тих, ані про тих людей, які несправедливо утримуються в ув'язненні, яких намагаються засудити. Я ще раз вам дякую за цю розмову, оскільки справді супутниковий час завершується, але сподіваюся, що ми будемо ще говорити, і успіхів вам у Сполучених Штатах.
Я дуже вдячний вам і всім засобам масової інформації політсилам, які підтримують нас у визволенні Людмили Нікіткіної. Дуже прошу долучитися до цього усіх, хто, хто розуміє, що твориться в Україні.
Дякую. Дякую, пане Аркадій.
Дякую.
Ми продовжуємо програму.